Різдво і Голгофа. Ніч огорнула місто Вифлеєм. На синім небі ясно сяють зорі, по нім поволі місяць так пливе, панує тиша на земнім просторі. Не сплять лиш пастухи, бо на полях овець отари уночі пильнують, і зір підносять свій у небеса, які красою кожен раз дивують. Завдання пастухів було таке: від хижаків овечок захищати. Воно було порою нелегке, бо у двобій доводилось вступати. А ті овечки були непрості, бо призначалися вони для храму. У жертву їх приносили за гріх, для того, щоб віддати Богу шану. Аж раптом ангел пастухам з'явився, яскраве світло темряву прогнало. Спаситель в Вифлеємі народився, із уст його у ту ніч пролунало. Численне військо також угорі хвалу і славу радісно складало. Вся слава Господу на висоті, мир на землі, в захопленні казало. Не знали пастухи іще тоді, що до кінця слова ті означали, що народився той, хто на собі гріх понесе, пророки так звіщали. Одного разу Агнець Божий Син розп'ятий буде в муках на Голгофі. Спасти людей лиш може він один, ціною власної святої крові. Це означає, що овечки більш вже не потрібні для жертвоприношень. Вони не в силі нести людський гріх. Вже не таких чекає Бог приношень. Чекає Він сьогодні каяття. У людськім серці хоче поселитись, щоб дати спокій, щастя, майбуття, щоб мрії добрі всі могли здійснитись. Різдво й Голгофа, дві події ці, несуть для людства радість і надію. Прославмо Бога в ці різдвяні дні за Сина Божого, Спасителя, Месію. Амінь.